Вітаю, друзі! З вами знову я, адвокат, військовий адвокат Валерій Макеєв у даруйте серіальчику «Я думаю, що мене вб'ють. Допоможіть». Пряма мова.
Думаю, що мене вб'ють. Помогите, пожалуйста.
Це від одного військовозобов'язаного, який дивовижним чином перетворився на військового. Дійсно, з ним стались такі речі, які не відповідають верховенству права. Це дуже м'яко кажучи. Про що ми говорили? Про те, що ну, певна особа приїхала на квітуче, цвітуче Закарпаття і, і, і потрапило ну, в певне місце, куди, можливо, не мало потрапити, до Ужгородського Т Ц К. А чому не мав би потрапити? Ну, тому що в нього є наявна була відсрочка від призову під час мобілізації. Підняли ми хай гвалт на всі інстанції, ось тут от клався паперами, щоб показати, ну ми працювали, ми, ми, ми за кожного клієнта б'ємося, наскільки це можна битися, тому що, ну, знаєте, адвокати – це сьогодні сторожові пси верховенства права. От такі, да, от є верховенство права, не ми придумуємо закони, але коли країна перестане їх дотримуватись, то тоді ознаки державності в певній мірі будуть втрачатися. А Конституція каже, що такого не має бути. Верховенство права – це верховенство права. І я вам в минулій серії показував на те, що ми запитували, запитували, ну не те, що запитували, ми спонукали. Слухайте, от, от, от всі, вся, вся ця цепочка, ми ж по, по цепочці все йшли, да? Т Ц К місцевий, Т Ц К обласний, департамент мобілізації Міністерства оборони, Генеральний штаб, міністр... <laughs> Я перепрошую, для приколу чи не до приколу, де це я то відклав. Народ! Народному депутату навіть Ярославу Железняку, Гончаренку Олексію. Ну це так, що вони ж більше всього на в нас, мені здається, медійні товариші. Департамент мобілізації, комітет з національної оборони та безпеки кажемо, слухайте, ну така штука, вона дійсно державницька, коли люди заходять до Т Ц К, в них зникає, зникає відстрочка в момент їхнього заходження до Т Ц К. Це ж не камільфо. Слухали, дивилися, вам відповідять по закону, на відповіді такі. Да, да, офіс, давай, офіс генерального прокурора. Ваше звернення, тра-та-та-та, відповідно за статті сто тридцять один Конституції, закон про прокуратуру направляємо нижче. Спеціалізована прокуратура, так, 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 відправляємо до Ужгородського Р Т Ц К, Закарпатського. Ну, коротше, ви зрозуміли. Можете туди все йти, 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 воно потім на, на низ до тої самої особи, яка порушувала права, в даному справу випадку державної установи, Ужгородський Т Ц К. І от Ужгородський Т Ц К кажемо, ми їм кажемо, ви звернули увагу на те, що відстрочка? Так. Громадянин такий-то не надав підтверджуючі документи про наявність нього права на відстрочку від мобілізації в особливий період при час його бронювання. Бабамс! Ну слухайте, шановний Т Ц К, будь-який, у вас же доступ до всіх реєстрів, ну хіба що до Федеральної резервної системи С Ш А немає. Всі інші реєстри у вас отак. Показати на яку... Ну, у вас є там купа своїх кнопок. Тиснете на кнопку, реєстр такий, то ви його папу, маму навіть в До замужества, після замужества, дошлюбні діти, позашлюбні діти, все це вам видно. А тут він вам не надав. Та я, блін, вам надав того ж дня, коли у вас була відсрочка, кажу, та відкрийте ж очі, в нього ж там відсрочка. Да, да, була, нема. Ну треба, щоб є. Є, але мобілізація повинна бути. Я розумію, знову ж таки підкреслю, мобілізація – це архіважлива штука. Але, шановні, мабуть, депутати, шановні законотворці, зробіть такі правила гри, щоб не було дурні, яку повинні робити в певних державних установах, і мені шкода працівників Т Ц К, які повинні писати отакі речі. Не будемо, знаєте, таке чудове польське виповідзення, слово бздура. От, знаєте, да, от, от воно про все. От мені здається, воно перекладається. Ну навіщо нам? О, і на цьому все, більш все. Він не надав, і ми його... В даний момент, коли вони це робили, вони його ще не мобілізували. Тут був цікавий момент, так? У нього зникає двадцятого, зникає відсрочка, двадцять першого з'являється. А, навпаки, дев'ятнадцятого він прийшов з відсрочкою, двадцятого вона зникла, двадцять першого вона з'явилася. Що ми повинні робити, як адвокат? Що, що повинен робити? Подаємо, у нас є тільки один інструментарій. Ми подаємо заяву про забезпечення позову, ну, позов про визнання дій Т Ц К та С П неправомірними, там тра-та-та-та-та-та-та, які пов'язані з цією мобілізацією. А адміністративний процес, кодекс нам дозволяє за десять днів до подання такої заяви, до такого позову, ну, в принципі, позов може подати і в будь-який день, може разом з позовом подати заяву про забезпечення. Можна під час розгляду позову, але тут все горить. Ми пишемо, ми ось в нас докази, отака вся, отака, ось у нас ось таке, його треба упакувати ж позов, але щоб воно мало будь-який сенс, щоб сказати, слухайте, мета чого? Давайте оце все зупинимо і розберемося, чи могли Т Ц К його мобілізовувати, чи могли його там затримувати, чи могли йому знімати відстрочку. І взагалі, взагалі, як це відбувається? Отут в мене окремі заглядіння, є входящі номера, до Д Б Р кажу, та розберіться, блін, як, де ті кнопки, на які кнопки треба тиснути, можливо, скільки це коштує, хто за це бере, можливо ж, не виключаємо. Е, я з розумінням, зараз вони всі на Шабуніна, я думаю, до Шабуніна дзвонити, сказати, дай їм слухавку, в мене є запитання. Жарт, звичайно. Е, ну, взагалі-то питання дуже цікаве, як можна з цими відсрочками працювати? Ми подаємо заяву про забезпечення до суду. І знаєте, в нас і суди були, і чернігівські, і харківські, задовольняли такі заяви, коли очевидно, ну слухайте, є дії, які очевидно є неправомірними. А що ми вказуємо? Ми вказуємо заяву про забезпечення. Ну подивіться, ми надаємо, слухайте, ви наші арбітри, давайте ви будете судом. Ось у ньому в військовому квитку стоїть штамп вже про те, що він пройшов у них В Л К. А в нас є відсрочка, яка була, є роздруківка, яка була, бо є, є, скидаємо скрін про те, що як вона зникла, скидаємо скрін про те, як вона з'явилася, надаємо докази про те, що це як студент. Надаємо докази про те, що він навчається. З самого вишу ми подаємо, ось він навчається, студент, практично в нього зараз сесія, як кажуть, на носу. Е, і от таке відбувається, кажемо, Просимо забезпечити шляхом заборонити Ужгородському Р Т Ц К здійснювати заходи з мобілізації до тих поки, пір, поки не буде розглянуто позов. Так, так. В чому тут фішка? Заява про забезпечення розглядається протягом двадцяти чотирьох годин з моменту їх надходження до суду. Туду, і тут наш Ужгородський цікавий дуже суд, ой, даруйте, Ужгородський, Закарпатський, відмовляє. Суд зазначає, що на момент розгляду заяви в суді відсутні правові підстави для встановлення очевидних ознак протиправності оскаржених дій. Доводи, які заявник наводить ґрунтування, я вам розказав, які доводи щодо вжиття ініціативних заходів забезпечення базуються на припущеннях щодо ймовірності здійснення представниками Ужгородського Т Ц К та С П, які зазначає заявник мобілізаційних заходів щодо нього. Ну яке ж це припущення? Пі-пі-пі, оце запікайте. Яке ж це припущення, коли людина, яка на відстрочці, вона в Ужгороді раптом, раптом змінює реєстрацію з Запорізької на е, Ужгородську, проходить в Ужгородській, в Ужгороді В Л К, у нього зникає відстрочка, з'являється відстрочка, і він там в них ще сидить. І суд каже, ну це припущення. Ну, слухайте, я тут уже не стримуюсь, у нас була ситуація така одна, е, можливо, це особливості Закарпатського, хоч різні суди, різні судді. Це у нас два роки тому двадцятиоднорічного юнака мобілізували саме там, на Закарпатті. Ми подали до цього чудового суду позов. Ну, там добре склалося, і ми про це не будемо далі все говорити, в інший спосіб, скажімо. Але позов ми подали. Ну, такий, який чітко, з чіткими запитаннями. Ну, от розкажіть мені, тупому адвокату, в який спосіб можна було мобілізувати двадцятиоднорічного чувака. Потім ми ще тричі зверталися до суду, до голови суду, кажемо, а що там з позовом? Нічого. Ну добре, тоді ми в якості, ну, такого, знаєте, щоб ви не були нашими арбітрами, ми поставимо цей фрагментик, щоб нагадати, як оцей двадцятиоднорічний юнак уже в військовій формі ходив і розповідав всім нам, що з ним щось не так.
Доброго дня, мене примусово е, утримують в Т Ц К. Мене піймали декілька днів назад, а, майже вже чотири доби. А, Дві доби мене возять а, в Т Ц К. А, За п'ятнадцять хвилин я пройшов В Л К. А, а, Мені двадцять один рік. Мене хочуть а, примусово а, зробити на контракт.
А ми про щось інше в наступній серії.